В листопаді місяці дві тисячі тринадцятого року футбольний клуб «Карпати» підписав новий договір з торговою маркою «Joma», згідно якого ми будемо виступати в даній формі <clears throat> до дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ми продовжили термін дії договору на три роки. От, фактично, починаючи з листопада місяця, ми працювали над розробкою дизайну даної форми, зокрема як ігрової, так само і інших елементів, які будуть завтра представлені в магазині. Це і вихідні костюми, і розширений асортимент рюкзаків, ну і інших речей, які ви завтра зможете побачити. От, і сьогодні ми бачили, скажімо, першу частину презентації. В кольорах футбольного клубу «Карпати» передбачений ще червоно-чорний варіант форми, який буде представлений трішки пізніше. Відповідно, ми вас повідомимо про це. От, е, також е, хочу відповісти зразу на запитання, чому Joma. Мені часто задають питання, чому, наприклад, не якийсь інший бренд, е, чому ми працюємо з Joma. Е, з свого боку хочу сказати, що Joma – це один із брендів, який динамічно розвивається, і він на сьогоднішній день дуже, скажімо, сильно подібний до стратегії футбольного клубу «Карпати». От, вони не бояться експериментувати, експериментувати з тканинами, розробляти якісь нові технології, впроваджувати їх до футболу. Так само компанія Joma задовільняє основних три складових нашої, нашого футбольного клубу, саме якість, доступність даної форми для наших вболівальників і те, що вони розробляють форму абсолютно ексклюзивно для футбольного клубу «Карпати». Тобто в такій формі ніхто, крім футбольного клубу «Карпати», не грав. В принципі, можемо перейти до запитань. Все,